У будь-якій навичці вирішальний момент – це практика і наявність системної роботи. От чому, коли ми купуємо якісь нові курси, йдемо на навчання, мало того просто піти на ці курси чи купити ці курси, щоб вони просто лежали. Якщо немає моменту їх реалізації, використання, практики, чесно, <laughs> вони не будуть мати ніякого результату. Саме спираючись на це розуміння, що якщо немає системної роботи, практики, у нас не вийде опанувати нову навичку, міні-курс «Сила голосу», він побудований суто на практиці, яка буде тривати рівно місяць. Тобто не просто, що ви приходите на одне заняття і такі відбули, пропрацювали практично і пішли. Ні, це буде постійний момент практики. Просто від заняття до заняття ми будемо працювати практично в онлайн форматі, а точніше в телеграм-чаті, де будемо кожного дня виконувати практичні завдання для того, щоб напрацьовувати дикцію, працювати з голосом, інтонацією, подачею і вмінням доносити свої думки, озвучувати свої думки. Тому деталі курсу і запис на курс в Директ.